Who's that Pokemon? It's
Лань Янь – важливий член Асоціації ремісників долини Ченьюй. Вона майстерно плете карколомні вироби з ротанга, а її життєрадісний жвавий характер приємно дивує. Грати на березі струмка, збирати лозу для свого ремесла або сидіти в розвилках гілок на дереві, займаючись плетінням. Лань Янь завжди любила тинятися лісистими горами. Немов ластівка, вона пурхає між дикою місцевістю та своїм будинком. Така швидка та моторна, що навіть її рідні рідко знають, де вона знаходиться. Ви можете вирушити на її пошуки лісистими схилами. Ідіть на звук далекого співу або тихий передзвін срібних прикрас. І, можливо, ви знайдете волелюбну дівчину, яку шукаєте. Якщо помітите її серед дерев, обов'язково окликніть її. Лань Янь зовсім не боязка ластівка, яка боїться найменшого шарудіння.